Проявити свої здібності та креативні рішення у сфері електроніки. У центрі інноваційного розвитку відбулися обласні змагання учнівської молоді з радіоелектронного конструювання.
Сьогодні ми проводимо щорічні змагання з радіоелектронного конструювання, що є проміжним етапом всеукраїнських змагань, тобто переможці та призери сьогоднішнього етапу візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях цього року. Ми проводимо змагання у два етапи. Це теоретичний залік, 20 запитань, і практична частина – монтаж на платі. Тобто вони виготовляють певний пристрій, який ми даємо за принциповою схемою. Якщо він запрацював, це 30 балів, не запрацював, це, звичайно, 0. Тобто тут такого немає. Тут ти або вмієш це робити, або тобі, на жаль, сьогодні не вдалося, і ти можеш спробувати вже аж наступного року.
Участь у змаганнях взяли 30 учасників з усієї області. Серед них учень коледжу електронних приладів Марко Бойчук та 15-річний Ілля Терентьєв.
Я сюди прийшов, щоб від свого гуртка радіоелектроніки, щоб чомусь навчитися, подивитися, які тут люди є, ці, як то, що займаються спільним ділом, може, з якимись новими познайомитися.
Мені електрика, радіотехніка ще з дитинства цікава, тому і взяв участь.
Проректор з науково-педагогічної роботи Сергій Зікратий зазначає, проведення таких змагань сприяє розвитку технічної творчості серед молоді.
Олімпіада для молоді, вона в першу чергу сприяє популяризації саме технічної освіти, саме знання із радіоконструювання, тому що ми бачимо, що для того, щоб країна розвивалася вперед, вона повинна розвивати в першу чергу саме технологічні сфери, і радіоконструювання – це одна із тих сфер, де Україна повинна бути лідером. І саме такі змагання заохочують талановиту молодь займатися радіоелектронікою, конструюванням.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».